Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про день 2 експресу літнього фестивалю з двома новими прем-машинами, а також безкоштовною пропозицією та завданнями. Перейдемо до гаражу в кінці відеоролику, подивимося, що там у нас за завдання і які, звісно, нагороди. До речі, зараз у нас зупинка на французькому узбережжі, тобто, якщо проводити аналогії з вчорашнім днем, коли була техніка Італії, відповідно, зупинка була в Італії. Тобто у нас сьогодні повинно бути дві машини французькі, одна за реальну валюту, та що краще, і одна за золото, та що гірше. Але забігаючи не вперед, хочу вам сказати, що не все так просто. Сьогодні взагалі чомусь з'явилася пропозиція перша за реальну валюту із технікою СРСР. Зараз ми про неї будемо говорити, розбирати характеристики трішечки буквально, і чи варто на неї взагалі дивитися і розглядати її до купівлі. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, переходимо на сторінку експресу літнього фестивалю і відкриваємо от першу картку, перший білет. І тут у мене було дуже велике здивування, тому що тут повинна була бути, судячи з логіки речей, техніка Франції, наприклад, той самий Бураски, я б не здивувався, якби він, наприклад, продавався за реальну валюту. Але ні, друзі, сьогодні з'явилася пропозиція з КВ-4 Турчанинова, друзі. Ця машина 4 місяці приблизно назад з'явилася взагалі в грі в відкритому доступі. Перший раз вона фігурувала у преміум магазині, більше ніде, не була в коробочках, ніде. Просто в преміум магазині прямий продаж, я так розумію, його дуже погано брало, тому що це така посередня машина, можна сказати, навіть поганувата. В якому сенсі? Тому що в неї дуже багато мінусів, набагато більше, ніж плюсів. Чому я так кажу? Та тому що тут динаміка практично відсутня. Дуже повільна така машина, 30 км вперед, 12 назад, у нього по максималці, питома потужність 1267, також все погано. Плюс до того ДПМ невисокий, 2208 одиниць шкоди, але ви скажете, ДПМ невисокий у багатьох важких танків, так, я з вами згодний, але не все так просто, тому що у цієї машини в прем важкого танка 8 рівня СРСР дуже маленька альфа, 300 одиниць, це навіть для СТшки вже мало на 8 рівні, а це у нас важкий танк, при тому, що пробиття також не саме найкраще. От ББшка базова пробиває ще нормально, 225 на близьких дистанціях, 204 на 500 метрах, летить 1043 метри на секунду, також ніби норм, але під калібр голдовий, який повинен пробивати по-нормальному, ми ж важкий танк повинні бодатися з важкими танками, тим паче з 9, з 10 рівнями будемо грати. А в нас тут проблеми. Він от пробиває 255 на близьких дистанціях, І всього 240 на 500 метрах. Тобто дуже великі проблеми із пробиттям, друзі. Ну, я вам скажу чесно, машина така посередня, тому що, ну, дуже багато мінусів. Стабілізація також поганувата, як для такої альфи. 0,20 в русі, 0,20 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Звісно, це не найгірший результат, могло бути 0,24, але ви самі розумієте, альфа тут всього 300 одиниць. Тим паче ця машина фігурує як штурмовий такий важкий танк. Дійсно, у неї є броня, але дуже багато вразливих зон, і броня вона далеко не така, якою можна завжди відтанковувати навіть при ромбі, тому що корпус він такого класичного вигляду, по типу як КВшного, знаєте, КВ-4, КВ-1, ну, дуже схожий до цієї серії. Всі знають слабкі місця, де оця броня більш-менш пряма, що не під кутами, там буде пробиватися. Тим паче 9-10 рівня навіть базовими снарядами, ББшками, там ПТшки і так далі, і так далі, будуть прошивати навіть в маску, друзі. Навіть в башту будуть прошивати або в корпус будуть прошивати. Ну, не знаю, друзі. Я так думаю, що це дуже і дуже погана машина, не можу рекомендувати, у мене її просто немає, не можу її рекомендувати ні в якому разі до купівлі. Далі переходимо до другої пропозиції. Тут у нас SOMUA SM. Це вже машина трішечки краще, на моє здивування, хоча за золото повинна бути трішечки гірше. Але ця машина, от прям важкий танк 8 рівня Франції з барабаном на 5 снарядів, у нас дуже часто, практично завжди фігурує в trade-in. Тобто там найвигідніше буде вимінювати, тому витрачати фулку 11 450 золота. Ну, я б ні в якому разі вам не побажав, не варто воно того, тим паче, я так думаю, якщо ви хотіли сомика, ви вже його забрали і до цього. Ну, а якщо пробігтися по характеристиках, то ми можемо побачити, що динаміка у цієї машини також не сама найкраща, але все ж таки краща за КВ-4 Турчанинова, тому що там було 30 вперед, 12 назад, а тут уже в Сомика 37 вперед, 20 назад. Питома потужність приблизно однакова, 1286, стабілізація також приблизно однакова, 0,20 в русі, 0,20 при повороті корпусу і 0,14 при повороті самої башти. Але, друзі, тут у нас барабан на 5 снарядів. І перезаряджання між пострілами 2,25, при тому, що середня альфа з пострілу 300 одиниць так само. Але тут набагато комфортніше відігрувати на цій машині, тому що і пробиття краще, і розмінюватися буде простіше. Тобто чисто теоретично за 9 секунд ви зможете нанести, якщо все от проб'є, все залетить, 1500 одиниць шкоди. Це доволі так непогано, це можна, наприклад, розібрати в базовій комплектації того самого ЄСИ 3. От восьмий рівень можна розібрати, якщо пощастить, звісно, якщо без загартування, там альфа пройде, всі справи, це все зрозуміло. Тобто це набагато краща машина. Звісно, тут ДПМ в базі трішечки гірше, наприклад, якщо порівнювати з КВ-4 Турчанинова, 2023 одиниці от на хвилину, але тут барабан, друзі. Барабан все ж таки реалізувати буде простіше і снаряди тут краще. Тому що базовий снаряд тут ББшка пробиває більше, 232 на близьких дистанціях, 205 на 500 метрах. 1000 метрів на секунду він летить, комфортно, класно, 300 одиниць шкоди, звісно, небагато, але тут барабан, це можна пробачити. Під калібр це в нас голда, 263 він пробиває, також більше, ніж у Турчанинова. І 253 на 500 метрах. 1250 метрів на секунду летить, все прекрасно. Осколково-фугасні є, звісно, але їх не будемо брати до уваги, тому що вони тут відносно класичні, стандартні, 50 мм пробивають на всіх дистанціях, 1000 метрів на секунду летять, мають підвищену шкоду 400 одиниць. Так що в нас, друзі, от такі неочікувані машини. Особливо неочікувана це КВ-4 Турчанінова, тому що вона взагалі не вписується от в оце французьке узбережжя. Де вона взялася там, хто ж його знає. Третя пропозиція — це у нас 2D-стиль рибальський. 2D-стиль рибальський, я так розумію, це один із нових 2D-стилів. Звісно, я його не можу рекомендувати за 500 тисяч срібла, тому що в цьому немає ніякого сенсу. У нас 2D-стилів дуже багато і це є нічим особливо не відрізняється, тому його можна просто-напросто пропускати. Ну і остання безкоштовна пропозиція. Тут у нас дається три проекційні деколі, риба в рамці, знижки в розмірі 1250 золота на об'єкта 752, два особисті резерви. Забираю цю знижку. Так, отримано. І будемо, звісно, зараз переходити до гаражу і дивитися, що ж там за завдання і нагороди. Але перед цим я б хотів ще вам продемонструвати один скріншот, так скажемо, або картинку, яка гуляє зараз на просторах от новинних ресурсів. Звісно, скоріш за все, це просто-напросто хтось в фотошопі зробив цю роботу, але все ж таки тут зображена БЗХ-176 по типу як на цьому літньому фестивалю, одним із квитків. І тут ця пропозиція всього за 1430 гривень, друзі, знижка 19%. Тут по типу як БЗХ, слот гараж, екіпаж, універсальний посібник і 10 завдань на X5 досвіду для БЗ-176. Хто його знає, друзі, все може бути, звісно, можливо, це просто-напросто хтось зробив кит, але я до нього не звертав взагалі уваги до цієї картинки до того моменту, як не з'явився він на ВОТ-експресі. Звісно, це ще нічого не означає, але все ж таки є ще шанси, чисто теоретично, що, можливо, ця машина і з'явиться у цих картках експресу літнього фестивалю, точніше в квитках експресу літнього фестивалю, особливо на останній день. Що стосується ціни, то, звісно, я так думаю, що це неправдива інформація, не може так дешево коштувати ця імба.
Звісно, хтось називає її імбою, хтось не називає її імбою, це все зрозуміло, але те, що багато гравців хочуть цю машину, це однозначно. Тим паче, ще й колісника багато хто хоче, от він також може з'явитися, подивимося, звісно, і великі шанси були на те, що він з'явиться сьогодні. Ну, чисто теоретично, Франція, французька техніка, всі справи. Я думав, що він з'явиться, от, наприклад, сьогодні. Чисто теоретично, так відсотки в собі в голові розкидав, думаю, ну, є шанс там 50 на 50, що, можливо, колісник з'явиться там із Бураском, ну, наприклад. Ну, чисто теоретично, що Бурас там за золото буде як суперпропозиція, ну, це було б круто. А, наприклад, колісник за реальну валюту. Але ні, бачите, сьогодні КВ-4 Турчанінова. Пишіть, що ви думаєте на рахунок БЗХ 176, чи є в неї шанси з'явитися от в цьому літньому фестивалі. Тепер перейшли ми в гараж уже, бій там був закінчився, дивимося, що мені нарахували, десь була тут квитанція. Ага, є ось особисті резерви нарахували, додатковий вільний досвід та досвід екіпажу за бій 2 штуки. І додано деколь риба в рамці. Це все зрозуміло, переходимо в завдання. Дивимося, яке в нас сьогодні завдання. Вчорашнє завдання я виконав, забрав от нагороди. Сьогодні в нас посісти місце в топ-10 гравців своєї команди за досвідом, виконувати умови в кожному з трьох боїв. Непогано, 3 бої в топ-10, все зрозуміло. Будемо отримувати навчальна брошура Франція і міцна кава, тобто 5 допайків Франції. Клас, клас, друзі. Легке завдання, нагороди, звісно, незначні, але все ж таки приємні. От така в нас інформація, що тут у мене по щоденних завданнях знищити 2 одиниці. Давайте я це заміню, можливо, щось краще висвітиться. 5 критичних влучень, демонтажний набір. Ну, нехай буде, вже нічого не зробиш. От така, друзі, на сьогодні інформація. Пишіть, що ви на рахунок цього думаєте. Я сьогоднішнім днем більше розчарований, ніж вчорашнім, тому що вчора була пропозиція з прототипу 6, я от її вчора катав. Хороша машина, звісно. Вчора були взагалі пропозиції набагато краще, ніж сьогодні. А сьогодні у нас SOMUA SM, який вже в трейд-іні був, і КВ-4 Турчанінова, який нікому практично не потрібний. На жаль, от такі справи маємо. Будемо дивитися, що буде завтра. Ще раз усім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.